Привіт. Привітулі, привітулі. Запускаємо. І наші приколи. Погнали. Я все запустив. Отіс, привіт, Біюсика. Та ну, мабуть, ні, не буду, бо буду стрімити в цей момент. А коли він буде, я навіть не знаю, кстати. Скільки годин планується. 12 або пізніше. Та ні, я вже вряд ли буду дивитися. Зараз сяду ще поки. Кстати, странно, що в мене перша катка не Санок. Обично тільки Санок мені випадає перша катка. На цій неділі. Владислав, привіт. Бери Юру. Так, а він щас не в сеті, блін. Як зайде, я йому предложу, але, блін. Якщо він согласиться, він обично відказується постійно, каже, що з тобою буде гатить. Щось YouTube, блін, опять я погано. Дуже великі настройки поставив, походу. Привіт, красавчик, привіт. Отличненько, все чітко. І що?
Коротше, якщо Юра погодиться, то я не проти, а так. Я його поки не бачу вообще. Не в сеті я його не бачу, в пабзі, не. На стрім, поки він не заходив. Привіт, Ростик. Що за двіж, нічого? Красавчик, ні, Санок. Ну, убрали з. Тільки його не можна включати, але він. Але Санок є просто в рандомі попадається щас. А за що? Він даже броніка не взяв, прикиньте. Та ёлки-палки, стовп цей. Прикиньте, йду вліво, а в мене стовп. Оця балка. Та за що, лаги якісь? Та я поняв, що лаги, щас я зроблю. Це ж треба таке, щас я YouTube перезапущу.